Ні, Ембера навпаки використовують як одного з трьох героїв, який може там постояти, і дійсно Лікан для PMA з'являється останнім піком. Довго navi вирішили часу не гаяти. Лікан комфортно розкачається проти Дізраптора, Лайфстілера. У Ембера не мусить бути проблем проти Квапи, от як ти кажеш. Абадон, Джакіро суперсильна лінія, я не знаю, що на ній Шейкеру робити.
Поки що непомітно, всі фармлять, все круто. Як буде реалізація? Тут головне, як відіграють. Свіденстрон на гірокоптері. От гірокоптер 4, ну, не виглядає якоюсь ультимативною історією, та й взагалі не виглядає сильно. Рідіс зараз йому боляче, фісура непогана. Це ФБ на Рідісі, ні, є щиток, дефають, протектять, ФБ встигає зробити заяць на боті в цей момент, там забирає Дізраптора. Браво, виграли. Дефають, протектять, ФБ встигає зробити заяць на боті в цей момент, там забирає Дізраптора. Браво, виграли часу, хоча б ФБ не віддали. Але це не суттєво, там пачка, можливо, на ньому. Та зараз бачимо 15 на 3 і буде далі Свіден Стронг. Далеко вийшов тут, граната залетіла, є Dual Breath, а тобі на обсервері, ага. Не цікаво, чи не фісти, і буде помирати. Нормально для Ніку руна плюс кіл взагалі. Знаєш, на рівному місці тобі привезли в мід 200 золота.
Так він ще й дивись, що робить. Він на Люкані привів Вовка. На Лакі я просто не впевнений, що вдасться вбити якось Абадона, в нього тим паче зараз ще й шостий рівень.
Та-та, тут це не уявляється можливим 100%, я з тобою повністю згоден. Нам би вже нетворси глянути, сьома хвилина підходить, Джус дайвить, підходить команда. Головне не підставитись до того моменту, щиток уже використано. Джусу зараз буде боляче, у нього два лотуси, 20 стіків, все натискається. Мінус Свіден Стронг, Ніку перетягується на хасті сюди, Шейкера теж забирають і експу не віддадуть. Ага, там Лайфстілер забирає, окей, вони не залишились без досвіду взагалі. У navi є Абадон, який, здається, тут перебиває всіх разом з Ліканом на пару, і Ембер, який може стрибати в беклайн. Обидві команди впевнені, побачимо, хто більш правим виявиться все ж таки. Стягується на мід Дізраптора четвертого рівня, підчепили. Заєць, буде спроба підв'язати, йому це вдається. Ніку ще одні фісти, і Касані має помирати. Дистанційно опрацювали без будь-яких проблем. І немає причин для цього. Вони супер швидко забрали, їх просканували, бачать уже. Починають пробивати Еншента, має він помирати, Заєць в позиції, Ніку активує регенерацію. Свіденстрон готується під фісуру вбивати Ніку, він знову задоджив, ідеальна прив'язка по трьох. Виходить звідси Ембер Спіріт, треба якесь продовження, заходить Абадон в спину. Кого? Свіденстронга продають, Шейкер вилітає і Найкс просто вийде пішки.
Стоп, що? Він задоджив фістом тільки що фісуру?
Так, як от в моменті натис і, ну, от щастить, щастить Ніку, тут він помазаний просто.
В сорочці народився, чи що, я не розумію.
Ну, один раз це випадковість, два це вже, та, це вже закономірність.
Це вже закономірність, да, ти все вірно кажеш.
Тому геній на Ніку виходить.
Ой, наригати.
Ще
І тичка кріт. Nice. <laughs> Ну, unluck.
Ну і тіпнути.
Наригали.
Ой, а там забрали. Забрали Ніку цього разу на обсервері. Просто плаває по мапі. Йому взагалі, друзі, неважливо. Вивчайте зачіпки, дізнайтесь, як вбили Ембера, але Шейкера спіймали. Його тут тиснеться форма від PMA, він пішов далі. Забрали Шейкера, шукає, намагається когось Лікан, але тут нікого вже немає. Квапу забрали, Шейкера вбили, Лікан уже другий нетворс, Абадон, бачимо, перший, другий Лікан. Але не більше якоїсь тотальної домінації немає, просто фармимо, ми в собі впевнені. Все нас влаштовує. Так, до Манти залишається 500 золота, напад на Ніку є. Статік цього разу Echo Slam влучає, ну Ніку звідси нікуди не відпустять. Неприємно, можна ще й Т1 вежу, напевно, в міді втратять navi.
Я думаю, не покажуть.
Блін, ну це насправді важливий ігровий момент.
Це буде в наступній серії.
Це в наступній серії, щоб побачили тут Шейкера. О, blink out, кого? Вони самі напали на Ембера. Ніку дуже боляче йому під Сонік. Essence Ring рятує його, але глімпсом забирають Ніку. Чи будуть приймати fight? Будуть. ПМА натискає форму. Побачили Шейкера. У нього немає Echo Slam а. 5 секунд. Фісура від нього. Спроба просто вбити кріпами. Приходить Джус. Шейкера не відпустять. Спроба TP out у від Дізраптора абсолютно невдала. Касанія теж помирає. Мінус 2, та втратили Ніку неприємно, але двох забрали. Тому, та, це треба було от зорієнтуватися і, певно, дійсно качати Flame Guard і просто жадібно грати, знаєш, бігати далеко, фармити.
Слухай. Все одно думаю, що це помилка від Ніку, тому що тут такий драфт ліворуч, що хотілося б мати Mage Slayer, я думаю, ледь не вбивають зараз Найкса, в нього залишається 300 хп, також БКБшку вибивають вони із Шейкера, як ми бачимо. Собаки трішки намагалися зараз підблочити, не вдається цього зробити, Абадон просто застрибує вперед, Fist використовується ще один від Ембер Спіріта. <clears throat> Ну і це є вбивство. Хочу звернути вашу увагу на те, скільки ДПСу пропонують зараз в моменті. Не так це і критично, насправді. Тут потроху Аганім з'являється в Джекіроса, ще 1000 золота, і в нього буде оця от грейжена Макрапіра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на скілі був dodge зараз. А можливо, і не треба було доджити.
Мінус ultimate. Треба відійти. Стрибає Квапа, там боляче. Дуже Джакіро, покажіть! Будь ласка, Рідіс в глімері, стрибок за Echo Slam ом. Помирає Джакіро, ПМА приходить БКБ, починає розбиратися, але Лайфстілер робить йому кусь-кусі неприємно. Приходить Ембер. Будуть намагатися не відпускати. Ембер стрибає вперед, сів Квапу Лайфстілер. Треба що? Треба відійти, напевно. Немає ульти у Абадона, треба відходити.
Він зараз може помилитися на Ембер Спіріті. <clears throat> Та, він помиляється. Чіпляють його. Я не знаю, чи буде щиток, поки не використовується, БКБшка є. Ніку поки живе, хотілося б видати ремнант, він його видає, він вистрибує звідси. Відразу летить на базу, але прилітає в голову ракетка, на жаль.
І Швіденстронг отримує тут вбивство. Ембер буде відпочивати 46 секунд, в нього є buyback, у разі чого він може повернутися. ПМА намагається розмінятися якось далі зі своїм големом іде, але його зараз буде чіпляти ще і тут Найкс. TP out вдається реалізувати, ну і fight незрозуміло насправді на чию кур. А, там Квопу вбили.
Та там Квопу десь вбили і можуть чейзити Лайфстілера. У нього немає мани, зараз за Бладторн можна просто знищити, але приходить Статік, у Абадона вже є ultimate, не боїться Джус. Фісура, Статік непоганий, тисне ultimate і глімсують його, треба відійти. Navi просто забирати Рошана, який стоїть, який чекає.
Бо раніше, я нагадаю, у navi була величезна проблема.
З тим, що
Вони тупо не контролили об'єкти взагалі. Вони, ну, не знали, вони не чули про їх існування. Fight.
побачили, побачили. Джус стрибає вперед, знаходить Лайфстілера, встановлюється Статік, Hex працює, боляче Лайфстілеру, але він живий, він не помре. Ініціація непогана, хороший стрибок. Добре, не втратили ultimate, це найголовніше. Сквадікса можна підчепити. Оркід по ньому працює. Квопі боляче стрибає. Шейкер Ніку дуже швидко зникає у нього здоров'я Ніку. Має виходити в БКБ, боляче Шейкеру. Джус. Ultimate ще не активовано. ПМА бігає в спині, намагається загризти Шейкера. Покажіть, будь ласка, Шейкер має помирати. Лікан Шейкера не добив, він виблінкується і зараз знаходиться в небезпечній ситуації. Виходить стрибок від Джуса в Мункуші, він тисне БКБ, Джус активовується ultimate. Пішла бійка Лайфстілера з Абадоном. Поки що перемагає Абадон. Ніхто не гине, виходить Ембер і треба відійти. Класний vision стоїть у navi, розуміють це прекрасно в 1V. Будуть зараз девардити, на цьому їх спіймати, немає БКБ вже у Лайфстілера. Чи буде стрибок? Готові navi, подивись на хайграунді. Hex, все в нікуди, в молоко. Стрибок Зайцю дуже боляче, його забрали з фісурою. ПМА теж буде помирати. Провал, провал, провал. Відходити, тікати Ріді, спроба відійти, йому вдасться. Це мінус 2 і, здається, віддають тут navi Рошана.
І вона дамажить дуже боляче, і це проблема. А враховувати ще й треба те, що там шейкер позаду стоїть, який в будь-який момент може увірватися, розірвати ваших саппортів або розірвати вас. Це люди, бійці, які стояли під Вугледаром, дуже сильні люди, вони будуть виконувати свої задачі, мені там написали. Тому, якщо є можливість, будемо вам дуже сильно вдячні за це.
Ого, Шейкер тисне БКБ, Сайленс пішов по Квопі, Джус стрибає вперед, Башер прокає, Сквадік встигає натиснути БКБ, вийти, вгадав Ніку в яку сторону, вбив Квопу, вибив Єм, і далі всі просто в розсипну. Ну добре, Гем забрали, це другий уже, бачимо один у Ніку, другий у Зайця зараз буде.
Мені подобається, от з того, що я бачив, Ніко дуже любить Аганім на Ember Spirit, він його завжди рейтить, завжди збирає. Ледь, знаєш, не в будь-якій грі. Він може інколи навіть першим артефактом, мені здається, його зібрати, настільки він любить цей предмет на цьому герої. Так, вбивають гірокоптера, приємно.
Стоять Navi, стоять класно, хочуть когось підчепити. Хто вийде на mid, щось відпушувати. Шейкер може помилитися, просканували. Джус побачив, куснули його, зараз можна забрати Шейкера. Вовчики сканують, smoke натискається, вони обходять, Navi йдуть в спину. Можна стрибнути в Дізраптора, побачив, здається, покажіть! Будь ласка, закрили Абадона, ні! Ні, жити, Джус, ultimate! Помирає Кадзе Джус! Це провал, треба виходити, хоча вони будуть битися далі. ПМА намагається з'їсти касання, йому це вдається. Боляче Квапі, натискається БКБ. Забирають гірокоптера, забирають Дізраптора, але немає Абадона. Без Абадона Лайфстілера, здається, не вбити. От і спрацювала комбінація.
Та, спрацювала комбінація, але тепер Navi про це будуть 100% в курсі, вони будуть про це думати і знати, і будуть зараз знаходити якесь рішення на цю проблему. Але нікого він не знайде. Navi, до речі, трішки розплітилися, як ви бачите, і Хекс з'являється тим часом в Ember Spirit. Тепер він може ініціювати додатково з своєю Hoodwink, ну і подовжувати контроль. О, ні. А там і Єгіс.
А там Егіда, це нормальний fight насправді може бути. Абадон, забирають його вперше. А є як зачейсити, а є як наздогнати, Ніку підчепив. БКБ натискається від Лайфстілера, стрибок Шейкера поганий, Echo Slam насправді треба забирати гірокоптера, він помирає, сідають на Мункуші, є Абісал, треба давати damage. Він відходить просто в Silver Edge, дати vision щось, дати damage по Мункуші, не так багато залишається, він сідає в Шейкера, одна тичка буквально Дізраптора, треба з'їдати, це мінус 2 супорти без байбеків і буде падати третя сторона.
А. Ну який ж герой неприкимний цей Найкс, дуже важко проти нього грати, коли він нафармить свої предмети. Тим часом стрибок відразу в Шейкера, можна його тепер пробувати забирати. Під хексом зараз він знаходиться, він помирає, як ми бачимо в результаті. Buyback протискається від ворожого офлейнера. Він зараз буде повертатися до гри, він буде пробувати якось дефати свою базу. Ніку підставляється, є БКБшка, в нього також є refresh, нагадую вам, в разі чого. Контролять поки що Квапу, але вбити я не знаю, чи вдасться її. Зараз прив'язали, дуже багато ДПС вона отримує. В неї немає ні БКБ, нічого. Стрибок, да, вона помирає просто від Блаторна, байбеку немає. Ну і вдвох.
Бладторн MVP цієї бійки, Лайфстілер бігає один, стоїть в Сільвереджі.
Цікаво, він взяв собі талант на sharpshooter, щоб коли цілиться з цього з арбалета, vision отримувати. Стрибок був в когось, це в Шейкера, стрибок, спробує його якось швидко вбити, там Hoodwink починала взагалі цей fight, БКБшка використовується від Ember Spirit. Це, до речі, жахливий просто static був використаний, але Navi зараз можуть повтрачати своїх героїв. Джус намагається зараз переметнутися якось на цього Найкса, спробувати якось з ним пофайтитись. А ПМА це не цікавить, як ви бачите, він просто демонтує Т4 вежі. Одну зніс. Абадон продовжує битися, треба виходити звідси. Поганий fight насправді може бути. Вони не Що відбувається? Джус стрибає знову, намагається якось вбити героїв. Що він зробив? А, його повернули, вибачте, його повернули на глімсі. Пу-пу-пу.
Пострибав. Тут Квапа. Квапа може підставитись.
Пішов стрибок, та підв'язати.
Ініціація в неї.
Так демеджу буде вистачати. Рідіс тут за спасом забирають Сквадікса, він без баю. Спіймали Ніку, врятувати Глімер не вдається.
Ну,
Є ще стрибок за Хослемом. Джус, БКБ змушений тиснути шейкер. Непогано. Джус просто на розворот.
Smoke, все, впав smoke. Вони все розуміють. Війти сюди ніхто не буде. Можливо, зараз знову Ембер Спіріт стрибне, звісно. ПМА йде, до речі, вперед. Стрибає, всіх показує.
Єні на Ніку!
Ембер!
Єні на Ніку розвів на статік, стрибає Джус, забирає двох саппортів. Миттєво, у них є байбек, і Мункуші теж розсипається. Це миттєвих мінус 3. От тобі і Ніку ще на hex підчепили. Шейкера є refresher, ще один hex. Шейкер теж помирає. Куснули Гадзе Джуса. Є три байбеки одразу, падає остання Т4 вежа, голий трон залишається. Жесть.
Якщо покажуть реплей, зверни увагу, його просто виштовхнув Дізраптор, по суті. Хутинг в поганій позиції, можливо, буде зараз помирати, поки що з'їдається Лотус, паралельно з цим забирається АЄ, з того, що я бачу, Amplify Damage у Найкса. Дуже багато шкоди він зараз буде пропонувати тут файті з Джусом, поки що б'ється. Як ми бачимо, Башер прокає, ПМА продовжує допомагати своєму тіму, так все.
Після баю, це GG. Ще GG, багато шкоди він пропонувати не буде. Йому пропонують попити пиво в таверні разом із його друзями. Відправляється Шейкер туди уже, ліває, тут Сквадік стоїть, його теж доїдають. Просто за hex Бладторн знищили. Блін, я хотів би глянути повтор, реально викинуло репалшеном.
Абадон отримає два життя, то Джус уже цю гру не пробачить. Ви його б'єте один раз, начебто, за здібності, а далі він ресається і зносить вам трона голого, там мегакріпи вже й допоможуть йому. Тут Пак у відповідь з'являється. Ну, Пак повільніше. Пак повільніше, їм треба було щось таке, що може додатково керрі потенціалу додати, тому що Андайн мусить випасти з гри, коли Бруда отримає шостий рівень, як ми й говорили з вами.
Будуть пробувати файтитись. Навіть, до речі, останнім часом досить.
О, так розревілило, нормально, можна і побитися. Не можна проти Андайнга, не можна зайць, треба тікати, накивати п'ятами, заходить ПМА, починає пшик-пшик. В іншу сторону просто тікає, зайця не відпустить, це буде перша кров, кому дістанеться. Дістанеться ще і Сквадіксу, неприємно максимально, але що поробиш?
О,
Помирає Бейн.
Сайленсер завжди був такою сильною контрою в Брістлбека, той не може зіграти агресивно, але враховуючи. Ой-ой-ой, враховуючи те, що Ніку зараз може загинути, регену в нього немає, на тангусах намагається якось похилитись. Жити нібито і буде, але як далі стояти цей lane, поки не зрозуміло, головне зараз не підставитись. Орба пішла, і він помер.
Ну, давай будемо відвертими, це найкраще, що він міг зробити. Уже він зараз буде діфати. Ладно, з таким початком можуть бути серйозні проблеми. Дійсно, пак з ФБ, пак з соло-кілом. Це прям дуже боляче, ПМА, боляче йому граната залітає, а Сайленсеру ще більш неприємно, здавалося, боляче Брістлбеку, і забирає його колючками тут Юрій.
І мені сподобалось, як ПМА навіть під курсою просто каже: "Та ладно, мужик, все добре, я і так тебе заспамлю зараз. В мене мангуси, в мене лотус, в мене є табрейсер, в мене є багато статів. Вбити мене тобі не вдасться", і він дійсно просто під курсою, під цією заспамив ворожого героя. Пробиває дуже сильно, можна дійсно забрати зараз ДК, вони забирають ДК. Є.
Два смайліка може кинути просто, у вас там в топі провал.
Ні-ні-ні.
<laughs> А після гри кинуть, коли 2-0, та буде. Ну.
Не забувай, ми positive mental attitude. Фейзи Bladestone.
Угу. Слухай, ну, насправді, руна захисту не найстрашніше, що могло би бути, але Пак тягнеться на топ. Оце може бути неприємний сюрприз, розуміє ПМА, що на нього вже виходять, орба залітає, Сайленс пішов, ну і тут нікуди Брістлбека не відпустять. І будуть залишатися, 30 секунд будуть торгувати тут обличчям до того, щоб забрати руну досвіду, треба navi робити ставку, пустять. І будуть залишатися, 30 секунд будуть торгувати тут обличчям до того, щоб забрати руну досвіду, треба navi робити ставку тепер на ворожу руну досвіду, напевно. Міць на початку тут та не можна це дефати, хоча, здається, телепортується Брістлбек.
Ну, хочуть?
А от Брістлбека з full ресурсами не так то й просто забрати. Йде сюди Ніку, його побачили по ньому Dream Coil.
Ні.
Ніку поки що живий, рейндропи працюють. Є 11 стіків, stun пішов. Живий, живий! Підсліпали непогано. Ніку досі живий, свешбаклом виходить, ще й розкручується. А це може бути переломний момент. Мункуші катається по ньому Ніку, непогано. Свіденстронга якось забрати, ДК уже помирає. Ідуть далі за Худвінкою. Покотився Касані, його треба не відпускати звідси. Хілять знову Ніку, він живий. Це повний камбек для Пангольєра. Пак нічого не може зробити. Касані теж помирає. Рідіс живий, це мінус 2. А експу, здається, забрав Пак.
Заєць. Ні.
А, Заєць?
Заєць забирав, да, він через це не зміг відразу підсейвити свого.
Підсейвили, є рейндропи, був стік, Ніку тут максимально вижив, витягнув на себе величезну кількість кнопок. І ми бачимо, що вже формується 1000 переваги, більше 1000 переваги за navi.
Ой. Він спеціально це робить, шукає цього пангольєра. Тут на варді його було видно, відразу на хості біжать вони вниз, намагаються тут ще й забрати Рідіса. Рідіс теж помирає, це double kill для Пака. 5000 нетворсу в нього.
Ну, поки соляра від Пака відбувається, да, Пак діфає дуже сильно. Побачить зараз бруду, stun пішов. Немає Дрімкойла, насправді можна виходити. Тут Джус, по ньому горішок, його підв'язали, ні, Джуса теж заберуть. Це triple kill. Нереальний diff від Сквадікса прямо зараз на наших екранах. Це варто визнавати.
Да, 5300 в нього.
Одразу буде активна спроба вбити когось на боті. Восьмого рівня у нас Пак, скоро буде дев'ятого. Величезна кількість магічної шкоди зараз пропонується. Жоден герой не зможе її витримати. Саме на появі Вічблейда є Power Spike, Бейна побачили, бачать Пангольєра, там натискається global, стоїть там Ніку знову, на нього фокус весь, Ніку помирає, Томбу не забрали, і Зайця теж звідси не відпустять, хоча непоганий sleep Задоджив шкоду, буде жити, Сайленсера розміняти. Джус, йому це вдається, шкоди вистачило, окей. Та, віддали Пангольєра, але розміняли Сайленсера, і Томбу зараз якось доїсти Джус. Ні, не буде. Оце найголовніше. Андайнг, що Vanguard, Крімсон далі в планах, вихід на нього, голем підзгріб, взагалі не жаліють кнопок.
О, це на tower, це на tower, це на tower. <laughs> Нормально.
Правильно. Ерідус забирає собі вбивство. Вежу теж будуть забирати. І 14-та хвилина зараз буде втратити вежу на боті, буде означати, що не вдасться там, знаєш, якийсь капкан або здивувати. Телепортується ДК, підв'язали Джуса, треба бути обережним.
Він же встав.
Стан по ньому, брейк залітає, але шкоди не вистачає. Здається, Shadow Word підсліпали. Dream Coil вистачає шкоди, забирають бруду, все треба відходити. Тепер треба відходити, я думав, що не вистачить.
Він же ж встав, хлопці, в нього ж здібність вроджена присутня, Undying вже.
А це мінус 2. І вежу забрали, але втрачають бруду. Неприємно, але подивись, скільки ПМА робить в цей час. Він уже 7,5 тисяч Lotus Orb у нього, поки всі там б'ються. Та, так.
От ти знаєш, якби ліворуч не navi грали, от я би.
Слухай, давай так. Ні, давай так. Та я не згоден насправді. Дивись, що робити Брістлбеку і Бруді? Кидається heal Варлока, натискається якийсь Solar Glimmer, у пака 0 шкоди. Ну 0 же об'єктивно. Дивись, біжить ПМА, він просто знищує Касані без будь-яких проблем. Як зупиняти просто хворого їжака на нетворсі? Немає телепорта тут у ССС, він буде помирати.
Так просто тримайте його, хлопці.
Проблем, як зупиняти просто хворого їжака на нетворсі? Немає телепорта тут у ССС, він буде помирати.
Так просто тримайте його, хлопці, не відпускайте, нехай чилить. А він його Найтмейром закинув на кліп.
А, він найтмейром загуляв. Nice. Ну, геній на зайці.
Все, сиди.
Відпливай.
Ніку хватить, не кидай в нього спили, ти його не пробиваєш. А Юрчик підійшов, каже, все, давайте мені цей kill. Давайте мені цього бота.
Томба стоїть. Ага.
А вони файтитись хочуть, треба вийти, navi.
Натискається Крімсон, боляче Андайнгу, уже стрибок, Глобал пішов, забирають Бейна, а зараз може бути неприємно, вони комітяться в цього Андайнга, Брістлбеку дуже боляче, помирає ПМА, Ніку теж страждає, забирають там Худвінку, Андайнга уже давно під Т2, вони розкрутився Ніку і треба просто відійти, ти правий, це Провальченко.
Яка ж маячня насправді. Ну, хлопці, ну залиште його там, нехай сидить.
Там поряд і Пак, і ДК уже теж підтягується. Панго 7000, важко Пангольєру. Ми дивимось, коли він покатався, все непогано. Вихід на Брістлбека. Брістлбека не можна віддавати. Зараз буде підв'язка, зараз буде брейк. Дуже боляче ПМА, він помирає. Ай-яй-яй.
Ні, боді віддають.
Та ні, Бруді треба віддавати. А що Брістлу? Він не завдасть якоїсь шкоди. Бруда може поїсти, а от Брістлбек ресниться в другий і так само впаде. Тому тут я згоден.
Нормально. А що там було? Ти побачив в табі, що там було? Може, там, я знаю, якісь.
Ні, я не дивлюсь.
Напали на Андайнга. Андайнг не помре, Ріді скидає голема. Боляче, боляче Андайнгу, його треба добити, але у нього є ще вроджена здібність. Ні, у нього немає. Можна чіпляти Мункуші, його теж треба забирати. Катається непогано Ніку. З'їдять ДК, Глобал пішов в помийку просто. Це мінус 2 на рівному місці. І ще когось підчепити за паком, здається, йдуть. А Оркід є. Є Оркід, а там Єул. А там Єул уже ні, тут так просто не підчепити. Пака уже та. Він відходить звідси, але знайшли два класних вбивства без будь-яких втрат navi. Тут величезні молодці. І ти на наступний день ти повністю очищаєш систему. Тобто ти залишаєш в архівах там хайлайти минулого дня, та десь викачуєш, але ну на новий день у тебе повністю новий плейліст, стрибок куди, стрибок в Бейна. Класний голем від Рідуса залітає по п'ятьох, є банди, натискається глобал, спроба якось вбити тут Бейна, але не вдається, павуки з'їдають томбу, і зараз буде розворот від navi. Джус натискає перший spell, починає гризти, мінус Сайленсер точно, ну і здається, тільки Сайленсери вб'ють, бо там уже під Т2 діфузом підчепили ще й Андайнга, його теж треба забирати. Нікуди його не випустять, ще і гріб використовується, щоби точно. Мінус 2 без будь-яких проблем. Красиво, все, navi вже показують клас.
Як у Ніку в цей момент, коли його вбили, і коли дужечки як він дужечку, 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 Ctrl-C, видалити, Enter натис, грає, і в кінці Ctrl-V, Enter. Нападають на Брістла, спроба його швидко вбити, можливо, навіть вдасться зробити. Ні, там Лотос, там Пайп відразу протискається на розвороті. Брістлбек готовий вбивати вже всю ворожу команду. Ось він, Rolling Thunder використовується від Панголіра. БКБшки то немає. БКБшка то була використана минулого разу, вона ще на кулдауні 3 секунди.
Друкуйте!
Андайнга теж можна вбивати.
Друк! Вони не можуть. Це те, про що ми от так, коли тоді в міді вбивали ПМА, я казав, пам'ятаєш, що от, ну так, от та, вбили, класно підчепили. З часом шкоди просто бракуватиме. А на міді напад, Джуса підчепили на стан, Глімер є, голем Рідіс на місці рятує. Прилітає сюди Сквадікс, буде спроба когось зачепити, а Джус що? Джус хоче битися. Стрибок в Рідіса, розкручується Ніку, підчепили на Сайленс Пака, тіпнути, не тіпнути, він встигає заховатися в shift, у нього є ще Єул, вистрибує Сквадікс, не вистрибує, помирає, підчепили ще і Свіден Стронга, його нікуди звідси не будуть відпускати, це double kill для Джуса, йдуть далі, Андайнга теж навряд чи випустять, хоча ні, 2000 здоров'я, да, немає сенсу.
Та пишіть.
Та друкуйте! А дужечки. Я кажу, от настільки змінилося мислення і логіка того, що відбувається. Задай, ми казали, що до кінця navi можуть закинути, занадто впевнені, чекають вони на віжені, ідеально підчепили Пака. Зараз стрибок від ДК в Зайця, натискається глобал, буде спроба його вбити, стоїть там Джус уже буде її забирати, б'ють Брістлбека, вони всі б'ють різні цілі, і зараз буде розворот від navi. Покотився Ніку, з'їдають тут Андайнга, помирає Драгон Найт, мінус Андайнг, мінус Сайленсер, це мінус 3, йдуть далі за Худвінг, GG прописує Мункуші, не треба тут уже все, до побачення. Мінус 4 і пак.
Клоун!
Клоун написав? Клоун зі смайліком і тіп Сквадікса, браво! Ліває Сквадікс, нічого не відповів. Ну, не подорослішав морально, але як же красиво було написано. Браво, Ніку тут дійсно.
Який же геній малий, я не можу з нього.